На продаж виставлено цегляний будинок у селі Самгородок, що знаходиться в Білоцерківському районі Київської області. Це просторе житло площею майже сто десять квадратних метрів з великою прибудинковою територією та повноцінним господарським двором. Будинок збудований у двохтисячних роках, має п'ять кімнат, кухню, коридор та просторий підвал. Опалюється газовим котлом. Санвузол наразі облаштований на вулиці, але будівля достатньо велика для облаштування внутрішнього. Стан житловий, але потребує косметичного ремонту, так як певний час без мешканців. Проте дім повністю придатний для життя, залишаються меблі та техніка. Навіть без сучасного ремонту це житло є добрим варіантом для великої родини або для тих, хто шукає спокійне життя з можливістю вести господарство. Всі основні комунікації – газ, вода з колодязя та електрика вже підключені. Також заведений газ і до літньої кухні. Особливої уваги заслуговує ділянка, загальна площа понад шістдесят дві сотки, з яких двадцять п'ять відведено під обслуговування будинку, а ще тридцять сім під город. Двір огороджений, є великий сарай, гараж із погрібом. На ділянці ростуть плодові дерева, є простір для розведення господарства. Також на території знаходиться металевий шалаш. Село має розвинену інфраструктуру. У межах пішої доступності все необхідне. Присутнє автобусне сполучення з навколишніми населеними пунктами. До Сквири близько десяти кілометрів. Ціна будинку дванадцять тисяч. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.